Михайло Нечипоренко ще навесні привіз із небезпечного тоді Слов'янська у Тернопіль вагітну дружину і двох дітей. Третю дитину жінка народила уже в нашому місті. Після цього чоловік повернувся у рідний Слов'янськ, де як громадський активіст намагається пропагувати український патріотизм. А з входженням в місто сил АТО сприяє встановленню легітимної української влади. На кілька днів чоловік приїхав у Тернопіль побачитися з сім'єю. Пан Михайло дякує усім, хто підтримує його рідних і інших біженців, та водночас каже, під час цих відвідин не раз чув від людей, ніби схід України відстоюють лише західноукраїнські хлопці. Запевняє, це не більше як відверта російська пропаганда.
Я коли приїхав сюди і чую такі от розмови про те, що от чому там наші хлопці захищають, а от там донбасяни там нічого не роблять, тобто якісь із пальця висмоктані факти про нібито про те, що з Донбасу ніхто не воює на звільнення Донбаса, а от вони сидять там або ховаються по кутках. Розумієте, це я бачу цілеспрямовану роботу оцих агентів, які поширюють спеціально такі думки. І люди бездумно їх поширюють між собою. От є такі спеціальні прийоми, знаєте, в чергах, там, в магазинах, там комусь щось ляпнув, там людина з авторитетним виглядом, а далі вже пішла чутка, така от ситуація.
Чоловік каже, насправді на сході в українських батальйонах люди мобілізовані із усієї країни. Крім цього, їм усіляко допомагає значна частина мирного населення.
Наскільки я знаю, зі Слов'янська, там, з Краматорська, ще звідкілясь там приймають у цьому участь, то я можу сказати, що з Донецької області не менше, ніж 1500 людей приймає участь у звільненні Донецької області. І це не менше, ніж з інших областей. Плюс до того всього, під час окупації дуже велика чисельність людей приймала активну участь у такій інформаційно-партизанській війні. Якщо ви знаєте, там дуже багато дуже закатованих людей. До кого їх віднести? До борців за Донецьку область, за звільнення чи просто за пасивних людей? От особисто мого друга застрелили, це я його безпосередньо знав, його просто розстріляли за те, що він, ну, активно протидіяв, там, допомагав нашим військам. От у мене виникає питання, звідкіля тоді, до якої чисельності їх зачислити?
Чоловік просить людей не вірити в чутки, які вважає спрямовані вкотре поділити українців на східняків та західняків.
І оцими чутками, поширенням, нібито там такі, а там такі, а там такі, вони просто роблять те, що роз'єднують нас. І роз'єднавши нас, їм буде легко нас подолати. І я би хотів би, щоб тернополяни були більш пильними в цьому справі. І тих людей, які поширюють такі, от, в принципі, вилучали і докапувались до джерел цих. Я 100% впевнений, що коли до першого джерела там докопатися, то буде виявитися, що це агент якийсь ФСБ. Це однозначно.